Всім привіт, мої любі учні! Ви бачите мене, я не бачу вас, проте ви бачите, що ми працюємо в середовищі виконання алгоритмів Scratch. А це говорить про те, що ми вивчаємо нові скрипти, відеоспостереження, і ми будемо змушувати вашу камеру реагувати на алгоритм, на нас, і взагалі щось там буде відбуватися. Давайте дивитися, що саме. Менше говорити, більше справ робити, але звертаю вашу увагу, що все, що відбувається, безпосередньо залежить від якості відео, вашої відеокамери, яка є на ваших пристроях. Тому буває всяке трапляється, ви не засмучуєтесь, просто шукаєте можливості, а не перешкоди. Добре, я мовчу, і ми разом дивимося на екран. Зупиняю те, що все відбувалося до того, як я почала працювати, і запускаю прапорець. Ідеально спрацював алгоритм, дивлячись на те, що інколи фокус камери трохи рухався, але я побачила тенденцію, коли у мене фокус камери змішується, інколи у мене алгоритм так працює, як я запланувала. Нюанс камери попередила. До речі, коли я вже зменшую себе у вас на екрані, буду показувати скрипти. Здається, все просто, але не так просто. Якщо ви працюєте з телефонів чи планшетів, я перевірила виконання алгоритму на телефоні чи планшеті в онлайновій версії Scratch, все працює, складніше трошки, але все можна зробити, щоб виконати домашнє завдання і щоб зрозуміти, що такі скрипти такі є в Scratch. Тому, знову ж таки, робимо справу, а не шукаємо перешкоди. Звертаю вашу увагу, що якщо ви використовуєте телефон чи планшет, є фронтальна камера, є камера, яка на обороті телефону знаходиться. Відповідно, ви маєте статично поставити телефон, статично, щоб він не рухався і щоб за ним нічого не рухалося. Інакше він все я буду сприймати як рух. Навіть коли буду знімати вас через цю камеру, він буде сприймати рух інколи цієї камери, тому що щось десь в алгоритмі дає, просідає трошки, і інколи так відбувається. Ну, не будемо розбиратися в подробицях, просто враховуйте, що все має не рухатися, за винятком того, що ви будете вважати за потрібним, щоб рухалося у вас середовище виконання алгоритмів. Зараз полетить вже мій телефон, тому що багато я говорю і забула, що я тримаю такий телефон в руках, а не шматок кирпича. Отже, що я бачу на екрані? Кольорові скрипти. Як мені зробити так, щоб ви бачили мене, а в домашньому завданні я таки маю бачити вас? Отже, ми рухаємося одразу ліворуч вниз, натискаємо на плюсика і обираємо додаткові розширення відеоспостереження. В вашому віці всі вміють читати, і тут читати навіть не потрібно, вже видно, що є відеокамера. Ми додаємо ці скрипти, і вони у нас з'являються в блоках скриптів ліворуч внизу. Вони такі зелененький, гарненький колір, їх небагато. І ми будемо використовувати лише два з них.
Один з скриптів дозволяє встановити прозорість відео. Що це таке? Ну, дивіться, якщо я зараз поставлю прозорість відео 50, я стаю у вас блідою. Якщо ставлю 70, то стаю ще більш блідою, відповідно. Мені не шкода вам себе показати, я поставила 0, він мені подобається, ви мене бачите. І ми взаємодіємо далі. Збираю свій алгоритм, не хочу його втрачати, тому що є у мене на чернеці, як я називаю, показати зміну, сховати зміну. Я її не зупиняла, навіть зараз вона продовжує у мене діяти. Щоб ви мене бачили, мені це зручно робити. Але все ж таки, показати зміну, вона у мене на екрані є, мені це не подобається, я її сховала. А звідки та зміна у мене взялася? Йду в змінні, я створила нову зміну, назвала її образ. Де я її використовую? Дивіться, коли натиснуто прапорець, показати, я створила спрайт. Давайте подивимося на той спрайт, підемо в образи, що тут є. Перший спрайт, як тебе звати? Другий, Наталія. Третій, скільки тобі років? Четвертий, 34. Як тобі ці нові скрипти? Вони чудові. Тобто все здається просто, і вони всі є в одному виконавці. Середовище мого алгоритму містить мене як людину, яка впливає на алгоритм. Я такі чари, знаєте собі, я це можу. Отак, отак. І одного лише спрайта, якого я створила, натискаючи на котика праворуч внизу і намалювати. З цим я вас познайомила. Отже, на початку виконання алгоритму, коли натиснуто прапорець, я показую цей спрайт. Я змінюю образ на перше запитання, як звати у мене було перше запитання, потім надаю змінній образ значення 0, де знаходиться цей скрипт? В змінних надати значення. Дуже важливо, щоб ім'я змінної співпадало, значення 0. Потім беру скрипт встановити прозорість відео 0, тому що я хочу, щоб ви мене бачили добре, ну, принаймні більш-менш добре, тому це 0. Чекати, поки образ дорівнює 5, тому що я знаю, що лише після п'ятого образу я буду через секунду ховати спрайт. Ви зараз бачите, що його немає, тому що я його сховала цією командою і зупиняю лише цей скрипт. Всю програму я не зупиняю. Чи, ну, можна було б зупинити, тоді б і зміна в мене вже б не рахувалася. Але через те, що я хочу, щоб, записуючи екран, ви мене бачили, я не зупиняю виконання всього. Що я використала з спостереження? Коли рух відео більше за 10, надати образ, тобто моя зміна, ми вже показували, де цей скрипт є в змінах, значення образ плюс 1. Де цей кольоровий шматочок скрипту? Ну, ми по кольорах все знаємо, що це в операторах зі значенням плюс, ой, такий маленький він в мене. Плюс я беру, так роблю, дивіться.
Оп. Оп. Тому що дуже багато хто з вас не знає, як такі штуки створювати. Я вам зараз продемонструвала і просто прибираю, щоб сміття не збирати на чернеці. Змінюю образ на наступний образ, тому що один за одним вони в мене йдуть, а коли я відновлюю роботу алгоритму наново, то я тут в прапорці показала, що брати першим образом. І чекаю одну секунду. Чому чекаю одну секунду? Тому що інколи я так повільно це роблю, чи навпаки дуже швидко роблю якось, що у мене дуже моя камера на все реагує, ви бачите, навіть я зараз рухаюся, і в мене спрацьовує, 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 жовтеньким підсвічує мій алгоритм, який зашифровано скрипт блоком, групою скриптів, раз, два, три, чотири, чотири скрипти вгорі. Відповідно, я дала собі секунду на те, щоб прибирати руку, щоб образ не змінювався. І це все. Єдине, що потрібно правильно розташувати і дотримуватися відстані руху. Давайте спробуємо ще разок наостанок. Завжди натискаю перед тим, як щось робити, натискаю на зупинити виконання алгоритму, це дуже важливо. Але ми бачимо, що ніби такий активний у нас прапорець, тому що у нас працює верхній скрипт з відео, ми його не зупиняли, ніде не зупиняли. Отже, натискаю «Зупинити» і прапорець. Ну, все працює класно, мені дуже подобається, якщо чесно. Тому ваше домашнє завдання за аналогією до цих скриптів, до цих властивостей буде описано в Google класі. Сподіваюся, що вам сподобався цей алгоритм так само, як сподобався він мені. Чернетка не обов'язково, вона мені для зручності необхідна, ви можете використовувати чи ні, то ваша справа, так, як то кажуть, так? Вам необхідно мати на увазі те, що ліворуч в скриптах у мене зашифровано. Чекатиму на ваші роботи, побачу вас на ваших алгоритмах, у ваших алгоритмах, в ваших домашніх роботах. А це класно, тому що ми вчимося новим крутим функціям Scratch. Бувайте і до наступного уроку. Пока!